Обласні бібліотекарі отриману до професійного свята премію вирішили передати тим, хто нині захищає Україну. Таке рішення працівники культури прийняли на загальних зборах. Потім встановили скриньку і всі бажаючі жертвували до неї свої кошти. Далі звернулися до правоохоронців, але ті сказали, що гроші не беруть принципово. Тоді працівники бібліотеки вирішили купити найнеобхідніше.
Що потрібно, ми запитали. Потрібно те, те, те. Ну, відповідно до того, до того, що потрібно, тому що хотілося використ-, витратити ці гроші на те, що саме необхідно бійцям. От ми купили, от вдалося нам купити теплого кожуха натурального, ми закупили валянки, шиті валянки, теплі, з калошами,
Крім закуплених речей, принесли хто що міг.
светри, теплі, теплі наші жінки, які вміють в'язати, зв'язали теплі шкарпетки. Ще наші жінки поприносили консервацію, це в основному це варення, різні джеми, повидла, мед, там теж різну консервацію в літрових, півлітрових баночках, щоб можна було зручно відкрити.
Усі ці речі принесли до обласного управління У М В С Полтавщини.
Це все одно та допомога для наших працівників, які виконують службові завдання в зоні антитерористичної операції. І ті теплі речі, і ті продукти харчування, що вони зібрали до них, обов'язково будуть передані.
Також бійцям спецпідрозділу «Полтава» передали освячені іконки.